Добрий день, колеги аграрії. Сьогодні сьоме листопада, знаходимося у нас на основному полі, де посіяна оце, отак по ліву сторону це Д К триста п'ятнадцять наша, а справа, ось борозна тут, оця справа це агрохолдинга. Не знаю, які, е, яке, яка тут кукурудза, з яким ФАО. Ну, ФАО десь до трьохсот, у нас триста. Ну, ось дивіться, е, отакі качанчики. Це із тим, що тут е, проводиться сівозміна, е, вноситься мінеральне живлення таке, як треба, що і Н П К, Ж К У, я знаю, вносять вони аміак, вносять, бризкали вони від метелика, від тлі. Е, робиться тут, сіється вона рано, робиться все в срок. Е, але зараз покажу, де кукурудза наша. Вона в монокультурі. І я зараз покажу, які зараз качани, якщо все воно робиться своїми руками, з любов'ю. Отакі качани. Ось дивіться. Я б сказав би, що е, в нас урожайність е, відсотків на тридцять буде більша, ніж в агрохолдингу. І чому е, в них і навіть проводять глибоке рихлення. Але тут, на даному полі, тут рихлення зроду не було. Тут одна тільки оранка. Одна оранка. І дивіться, в цьому році ми орали весною. І багато ми, навіть, ну, це не перший рік, що ми весною оремо. Дуже ми багато оремо. Я б сказав, що останні роки весною ми тільки й оремо. Там ото в двадцятому і в двадцять першому році там щось ми поорали, і то не все. Але ж дивіться, як тут не було ніяких ні підкормок, ні от стеблового метелика не бризкано. Дивіться. Чітко. Все чітко. І кукурудза краща. Що я вам хочу сказати, що якщо працюєш своїми руками і все робиш правильно, можливо, коли трошки і не в срок, але виходить дуже гарний результат. І ніякий агрохолдинг не зрівняється із своїм мінеральним живленням проти е, твоєї кукурудзи. Адже я скільки пам'ятаю, агрохолдинг сіє кукурудзу, перві роки в них е, були там, ну, добрі врожаї.
А е, це вони б там прийшли десь у дві тисячі десятому, одинадцятому. Е, пару років були гарні врожаї, але потім е, в них вісім тонн це потолок. Це потолок. Е, а в нас вісім тонн це в тому році весною молотили, було саме менше. А так десять, одинадцять, е, один рік було п'ятнадцять, хоч і не по всій площі, але ж все-таки роди наша кукурудза, і в монокультурі головне підібрати правильні гібриди з правильним ФАО. Так, звороти тут вже трошки, ну, починає падати, але ми її уберемо, бо не хочеться на весну оставляти. На весну, хто планує оставляти, звороти, мені б так кається, правильніше убрати, бо на зворотах, оце особливо де пересіви, дуже багато, ну, падалиці. І якщо сіяти потім кукурудзу, це трошки так проблемка буде, бо на сходи падалиці. Ну тут отак, мов би, і немає. А отут ось дивіться місцина, де були пересіви. Тут, звісно, твориться таке воно як засіяно, як на силос. Тут метрів три завширшки, оце йде по всьому, по всіх зворотах. Ну, але ми його вберемо. Якщо сіять якусь другу культуру, то це, в принципі, не біда. Все воно е, гербіцидами забирається. Так, е, погодка покамість, е, так би сказати, радує. Тільки одне, що випало десь сто п'ятнадцять міліметрів опадів за три неділі, але воно ж, дивіться, бачите, дорога дуже грязька. Будемо ждати морозів. Ми в тому році по морозу молотили і весною орали, так ісключительно було оралося, не було цих колій. Так що думайте, все, дякую за увагу. До побачення, підписуйтесь на мій канал.